В свій час через цю картину ходили бурхливі суперечки. Єва зображена за мить до гріхопадіння, зображена не безневинна, але спокушувана, недосконала. Одні захоплювалися оригінальністю художника, інші ж відмовлялися вірити у таку інтерпретацію біблійного сюжету. Спочатку сатана переконав Єву, що Бог не такий, як вони вважають. І лише потім сатана спокусив спробувати заборонений плід. Знати, який Бог, виявляється, надзвичайно важливо. Написано, що Бога ніхто ніколи не бачив. В іншому перекладі не бачив, тобто не розумів. І ось у світ прийшов Син Божий, який народився людиною. Якщо ви хочете знати, який Бог, дивіться на Ісуса Христа, тому що Він є точний відбиток, відблиск сутності Батька. Смерть ввійшла в людину слідом за гріхом. Коли Єва та Адам з'їли плода, тоді увійшла смерть. Тобто гріх, гріховність увійшла в людину ще до того, як Єва з'їла плід з дерева пізнання добра та зла.